Наступний варіант давайте назвемо фізичний. Тобто те, що проявлено в фізичному світі. Якщо вам дійсно ну, занадто важко щось уявляти, візуалізувати, не хочеться, наприклад, молитися, ні медитувати, от не ваше, таке також може бути, правда? Але хочеться, наприклад, себе хоч якось захистити, а захищатися обов'язково треба. І ви обов'язково перевірите, чи працює для вас цей варіант з діаграмою на сто відсотків. Якщо воно працює, то, будь ласка, користуйтеся. Що сюди можна взяти? Тобто будь-який захист, який ви можете знайти у нашому реальному світі. Це свічки, беріть натуральні, та, там з воску, сої, не беріть хімічне. Не обов'язково в церкві, так? Тобто ви можете благословити ту свічку, освятити самостійно за допомогою вашого наміру, вашого серденька. Тобто свічки, кристали, та, каміння, різні оракули, руни. Все те, що вам може надати захист в те, що ви вірите. У кожного, звичайно, це може бути щось своє, навіть якийсь там амулет, чи запрограмований камінчик на захист. Коли ви будете перебувати в полі цього камінця, він вас буде захищати. Ну, до речі, про це будемо говорити, коли я буду робити про геобіологію. Відео. Говоримо, як запрограмувати певні камінці на захист і себе, і свого дому, і, там, наприклад, городу. Це велика окрема тема. А, можливо, у вас вже щось таке є, так? Подумайте, що це може бути. Можна, наприклад, які шамани там роблять, зробити собі навіть коло таке з певних предметів по захисту, перебувати в цьому колі і обов'язково зробити свій намір, так? Подумайте, якими словами ви можете це прописати, до кого ви хочете звернутися, наприклад, до духу кристалів, чи до, за допомогою вищих сил, чи джерела усього сущого, живого, світлого, доброго, любові світла. Хто чи що для вас є оцим авторитетом? Гарним захистом ще може слугувати певний символ, наприклад, використовувати сакральну геометрію, так?
Ті же три скелі, дерево життя, дерево, квітку життя. Багато всього є, <laughs> навіть інь-янь. То можете спеціально пошукати певні символи, знаки, які можуть вас захищати, бути вам корисні. Яка штука або великий мінус цього варіанту, що ви не можете всюди з собою носити кристали, свічки, символи, амулети і талісмани, або руни, оракули чи ще щось. Звичайно, ви можете там зробити, не знаю, вироб із дерева, якусь статуетку собі вирізблити у вигляді певного символу, який вас буде захищати, невеличкого розміру. Якщо він працює на сто відсотків, чому ні? Якщо не працює на сто відсотків, то це такий метод, він залишається, ну, на початку, на початку, так? Тобто на початку це краще, ніж нічого, аби він працював на сто відсотків. А потім ви можете додавати і розширювати ваш протокол по захисту. А, наступний варіант. Наступний варіант, як ми вчора говорили щодо радіестезії, пам'ятаєте про багатовимірну медицину або метод Пучко. Там якраз от є опрацювання перешкод. Тобто за допомогою діаграм причин один і два ви можете дізнатися, які самі, які самі перешкоди на вас є. Тобто ви спочатку питаєтесь, чи є зв'язок з вищим я і чи є на вас перешкоди. Якщо зв'язок з вищим є, я є і перешкод немає, то в принципі ви собі берете і працюєте далі. А якщо зв'язку немає, перешкоди є, тоді сідаєте за діаграми і працюєте, шукаєте ці перешкоди, що це, яка їхня причина, і нівелюєте їх, прописуючи певні програми. Так? Невеличкий огляд я робила вчора, більш глибинні деталі можете почитати чи на тому каналі, який я вам дала, чи безпосередньо в книжках Пучко. Це такі варіанти найбільш, скажімо, розпоширені, які гарно працюють. Будь ласка, обирайте, поєднуйте, творіть, додавайте своє, бо в кожного це може бути щось взагалі таке особливе, навіть інтимне.
Ті ж самі тотеми чи гіди звертатися до певного, так, якщо ви знаєте, хто вам зараз допомагає, хто з вами присутній, ви можете звертатися лише до них. І цього буде достатньо. Але ви завжди перевіряєте по діаграмі на сто відсотків, чи воно працює. Отже, залишаю вас на опрацювання цієї інформації, усвідомленого вибору, що саме ви хочете взяти для свого захисту. Я вам тут не даю такі варіанти повісити собі часник на шию, взяти з собою сіль там, чи ще щось. Я думаю, що до такого не дійде, <laughs> і цього не потрібно робити. А, в принципі, молитв, медитацій, мудр, свічечки, так, благовоній, ароматних паличок, кодів достатньо. Просто наміру часто достатньо, так? Або кола світла – це взагалі універсальна прекрасна практика. Пробуйте. Напишіть мені, будь ласка, чи ви спробували, які варіанти, чи пішло, чи не пішло, чи показує вам діаграма, що, що на сто відсотків у вас працює цей захист. Важливо, щоб він у вас був. Бо відтепер, окрім налаштування, дозволу, <laughs> боже, я вже ввечері говорити не можу, отримання дозволу і захисту, тобто у вас тепер є три варіанти. Це як такий підготовчий, тепер буде підготовчий етап, так? Тобто замість того, щоб кожен раз тепер нагадувати, зробіть це, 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 просто скажу, підготувалися, і туди буде входити все на світі, і налаштування, і очищення, і захист, і попросити дозвіл. Сподіваюся, що, в принципі, я ясно, досить ясно все пояснила, розказала. Якщо є питання, то пишіть. Головне, пробуйте. Пробуйте, творіть, відчувайте на собі. Як тільки ви почнете пробувати, ви зрозумієте швидко, що для вас працює, що не працює. Це не так важко. І потім воно буде працювати, включатися за кілька секунд. Нічого страшного, там складного, чарівного, містичного там немає. Просто треба це прожити один раз. Скільки часу на це потрібно, стільки і дайте часу на цю практику, добре? Це дуже важливий момент. Все. Вистачить мені вже говорити, бо я вже ж сама втомилася говорити, говорити, говорити. Сподіваюся, що цих варіантів поки що для вас достатньо і свій протокол ви створите.
Удачі! З радістю, з благістю, з любов'ю. Робіть ваш протокол захисту. А хто не соромиться поділитися своїми результатами, пишіть в коментарях. А мені, звичайно, буде дуже приємно і цікаво почитати, як у вас виходить. І що у вас є захист. Це дуже важливо. Гарного вечора, бувайте! Авах!